Ця задача одна з класичних задач, які розглядаються в темі координати та вектори. Дано чотири точки, їхні координати. Потрібно довести, що чотирикутник А Б С Д з вершинами в цих точках є паралелограмом. Спочатку трішечки теорії. Паралелограм накреслю і подивлюся, що я знаю про нього, як взагалі це зробити. Накреслю схематичний такий паралелограм. Як я могла би довести, що цей чотирикутник є, власне, паралелограмом? Я могла би перевірити за означенням, чи є його протилежні сторони між собою паралельними. Але я такого робити не вмію, поки що я не вмію визначати, чи прямі, які проведені через дві точки, паралельні між собою. Такий спосіб не підходить. Далі, я знаю, що в паралелограмі протилежні сторони попарно рівні. І це я могла би перевірити. Я могла би знайти відрізок А Б, знайти відрізок С Д і подивитися, чи вони рівні між собою. Я могла би знайти відрізок Б С, відрізок А Д, і вони теж мають бути рівні між собою. І якби вони були рівні, то я зробила би висновок, що цей чотирикутник є паралелограмом. Але цей спосіб досить довгий. Формула знаходження довжини відрізка, вона, ну, не те, щоб дуже складна, але досить об'ємна. Так? Нам потрібно було б знайти чотири різних відрізки і порівнювати їхні довжини. Давайте подивимося на іще інший спосіб розв'язування такої задачі. Крім того, що в паралелограмі протилежні сторони попарно рівні, є ще одна властивість. У паралелограма діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Тобто ось ці відрізочки, позначу їх кольором, ось ці відрізки рівні між собою. А це середина відрізка Б С, Б Д. А ось ці відрізочки, ось цей і ось цей, вони теж між собою рівні. А ця точка є серединою діагоналі. Тобто метод полягає в тому, щоб знайти середину однієї діагоналі, знайти середину іншої діагоналі. І якщо ці точки співпадуть, то ми вважаємо, що цей чотирикутник паралелограм. Давайте подивимося, що буде, якщо вони не співпадуть. Якщо вийде, що ось вона діагональ А С, і її серединка ось тут. А ось вона діагональ Б Д і її серединка. Якщо не буде виконуватися ця властивість, то чотирикутник не буде паралелограмом.
Ця властивість, вона повністю його визначає. Властивість не виконується, отже, чотирикутник паралелограмом не може бути. Використаємо отримані дані, щоб розв'язати задачу. Який план розв'язування? Ми знайдемо середину діагоналі А С, знайдемо середину діагоналі Б Д і перевіримо, чи це одна й та сама точка. Я скажу, нехай О один середина діагоналі А С. Я буду розглядати в такому разі, щоб знайти цю серединку, я буду розглядати координати точок А і С. Позначу їх, щоб не загубити. Точка О один має дві координати – абсциса та ордината. Знайдемо їх окремо. Щоб знайти абсцису, додам абсциси кінців відрізка. До двох додам мінус шість і поділю навпіл. Це загальновідома формула знаходження середини відрізка. Мінус чотири на два, мінус два. Ординати. Додам ординати кінців відрізка, тобто точок А і С. У точки А ордината мінус п'ять, у точки С ордината один. І навпіл. Мінус п'ять плюс один, мінус чотири на два, мінус два. Отже, точка О один, тобто середина відрізка А С, має координати мінус два, мінус два. Зверніть увагу, ось це все записувати не обов'язково. Можна в умі порахувати, скільки там вийде. Далі. Скажу, нехай точка О два середина іншої діагоналі, діагоналі Б Д. Позначу кінці цієї діагоналі, знову ж таки, щоб не плутатися. Точки Б і Д. Знайдемо абсцису точки О два. Для цього додамо абсцису точки Б і абсцису точки Д. І розділимо навпіл. Мінус сім плюс три, мінус чотири, мінус два. Дивіться, поки що все добре. А тепер ордината точки О два. Ордината точки Б і ордината точки С.
І навпіл. Мінус чотири поділити на два, мінус два. Тобто точка О два, середина відрізка Б Д, має координати мінус два, мінус два. Ось ми їх щойно знайшли. Ось це вони і були мінус два і мінус два. Перевіримо, що отримали. Точка О один з координатами мінус два, мінус два. І точка О два з такими ж точно координатами. Тобто точка О один і О два, одна єдина точка, є серединами діагонали А С та Б Д. Якщо ця точка співпадає, то ми робимо висновки. О один з координатами мінус два, мінус два і точка О два з координатами мінус два, мінус два. Це одна і та сама точка. І якщо у нас співпали серединки діагоналей, то ми робимо висновок. А, Б, С, Д. У якого чотирикутника виконується ця властивість? У паралелограма. Паралелограм. Записали висновок. Завдання було: доведіть, що А Б С Д паралелограм. Довели. Поставимо значок кінця доведення. Готово.